Він розповідав тільки те, що наскільки це страшно, наскільки ніхто не розуміє, як це бути там.
Старший мені позвонив, сказав, що він був один із кращих. Він не подводив хлопців. Він все время стояв до кінця. Він у мене первісток. 1982 він народився. Тут у нас ходив в садик, потім школа почалася. Він любив дуже футболом, спортом займатися, на велосипедах ганяли, там гонки всякі, це все його було. Ну, на жаль, поступити він не поступив ніде вчитися.
Ой, в школі, <clears throat> наскільки я пам'ятаю, він шибеником був. Він з 9 класу вийшов, але директорка просила маму, щоб забрали його з 9 класу, тому що боялася, що щось буде, <laughs> якщо він залишиться в 10-11 клас. Такий трішки був проблемний саме в школі. Він не любив саму систему шкільну, йому хотілося відпочивати більше, щоб його не чіпали, щоб його не змушували вчитися. Тому з 9 класу він пішов. Він був компанійський, він міг спокійно в будь-яку компанію влитися. Ну, для нього це не було проблемою як такою. Спеціальність він не отримав, але він багато чого вмів. Він вмів і по сантехніки працювати, і взагалі, отак як комусь якась потрібна була допомога, так як ми проживаємо в селі, проживали, то він ходив на підробітки.
Він дуже був спокійний, не був вредним, дружелюбний був. Він всім любив, всім комусь допомогти, комусь, ото таким він невредний був хлопчина. І все в його в руках горіло. Де щоб не то, йому десь там щось построїти, щось десь поробити, десь це в його було. В його чотири сестри і брат. То він дуже дружив з братом, вони були не розлей вода. З сестрами він, ці самі менші, він не дуже з ними дружив. Старшими, да, бо вони були як би одногодки, а ці в мене народилися чуть попозже. Но вже коли подорослішав, то в них були дуже хороші відносини.
Загалом, в принципі, ладнали. Він мене любив. В нього були проблеми тільки з меншою сестрою, тому що в них різниця 20 років. І він завжди вважав, що її більше люблять, тому він на неї так трішки гримав. Коли я його зустрічала, як він приїжджав, був такий момент, не пам'ятаю, звідки він приїхав, але мені було, напевно, років 7.
Можливо, 6. І я його так чекала чомусь, навіть не пам'ятаю чому. Він йшов з автобуса, я прям бігла за ним, пригнула прям на шию йому, схватилася. Це такий яскравий спогад, який прям згадується.
Його у 24-му році в листопаді призвали, а в грудні місяці він вже був на нулі.
Працював у одного фермера, і їх оформлювали офіційно. Тобто їхній працедавець сказав, щоб вони поїхали, зробили собі там трудову книжку, щоб їх оформити офіційно на роботу. Він поїхав і йому сказали проходити комісію військкомат. Потрапив, він не скажу, що він прагнув іти в військо або там дуже не хотів, але от так сталося, що от в той момент він пройшов комісію, зателефонував нам, що от він проходить комісію, вже їде зараз в ТЦК і буде оформлятися на навчання. Звичайно, почали всі переживати, мама дуже розхвилювалася, в неї тиск підскочив, вона не знала взагалі, що буде, через те, що він до того не служив, він не знає взагалі, що таке служба, що там потрібно робити. Він і сам був, мало того, що здивований, він був трохи наляканий, тому що він також не розумів, що йому там потрібно буде робити, як це все.
Ми були проти, ну, однако я говорила і всім, і своїм дітям, і людям говорила, що ну, якщо не він, якщо не я, якщо не ви. Кожній мамі жалко і своєї дитини, і зятя, і всіх жалко. Гончарівка, він проходив в Гончарівці, це Чернігів, по-моєму, десь там. Ну, він тільки там був. Потім їх завезли в Житомир буквально на сутки. І потім зразу він був в Авдіївці. Зразу ж туди відправили.
Перший раз він не виходив на зв'язок, здається, 15 днів. Наступний раз також, здається, якщо не на 20 днів вони зникли просто з радарів. І вже ми не могли дозвонитися ні до командира. Це ну, один раз, здається, за 10 днів ми до нього дозвонилися. Він сказав, що все добре, коли вони прийдуть, коли їх поміняють, він нам повідомить.
Ну, об'яснили, що він по 20 днів на нулі. Ну, то так і не, старший мені позвонив, сказав, що він був один із кращих. Він не подводив хлопців. Він все время стояв до кінця. Коли вони тікали, коли їм прийшов приказ здати Авдіївку, ну, не здатися в плен, а уйти, то вони уходили, їх було 21 чоловік, з їх вернулося 11. І вони пішки, він був ранен, він був контужен. І так як він був один із кращих, то їм саме перші дали відпуск, то йому і другу з Полтави, це, що у його там на фотці ж високий. Вони самі перші прийшли в відпуск. Видно було, що йому дуже плохо. Він дуже плакав, дуже сказав, що я б не хотів, щоб ви бачили те, що я бачив.
Просто він казав, що вони тікали, як падали оці Фосфорні, здається, як він говорив, що, каже, воно спалювало все, каже, не залишилося нічого. Все, всі речі, все, каже, ми наскільки швидко тікали, все залишилося, телефони, павербанки, все, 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 каже, ми не взяли нічого. Він розповідав тільки те, що наскільки це страшно, наскільки ніхто не розуміє, як це бути там. І по його розповідям, по його очах найбільше було видно. Взагалі в нього були очі добрі такі, і в нього ніколи я не бачила в очах, не знаю, тобто або страху, або такого прям жаху, скажімо так. А коли він прийшов, це було справді видно, що людина змінилася. Тобто це по очах видно одразу, що людина по-іншому дивиться на цей світ. Що в нього він в очах сльози з'являлися, тому що він як згадував про це, і він старався про це не говорити. Ми про це говорили, що от відпустка там на якісь дні і що треба буде повертатися, він завжди спочатку він замовчував це все. Тобто він не хотів про це говорити навіть, що йому потрібно повертатися. Він мовчав, не хотів, а коли вже прийшов час майже для того, щоб повертатися, вже ось дні останні, що йому потрібно їхати в район, відмічатися, що він ось виїжджає, він сказав, що я не поїду.
Я не хочу, тому що я чувствую, що я не виживу там. Що мене вб'ють і в мене не буде могили. Оце його слова були, що я не хочу повертатися. Ну, прийшло время його відправляти, ми тут наготували, нажарили, напекли. І він сказав, я не піду, бо я чувствую, що я помру. І ми оте все відправили з його другом, з побратимом, все відправили туди. І так сталося незадовго. Він ліг спати і не проснувся. Просто ліг спати і не проснувся. Це сталося 29 травня, з 28 на 29, в 4 часа ранку його жінка, ну як жінка, ну жили, не розписані, але жили. Співмешканка чи як там говорять. То вона проснулася, будити його, а він не встає. Він вже був холодний в 4 ранку. Патологоанатом сказав, що не видержало його серце. Він наскільки був розбитий, що...
В 6 ранку, здається, навіть ще 6 не було. Було 5, приблизно 40. Мене зателефонував, телефон мій задзвонив, телефонував мій батько. Просто я взяла слухавку, думаю, що ж сталося, тому що так рано взагалі рідко хтось телефонує. Що сталося? Він каже, Вови немає. У мене просто в голові Все змішалося, я не розуміла, в якому сенсі немає. Я в той момент не знала, як зателефонувати мамі. Я просто не розуміла, як їй це сказати по телефону. Мій чоловік прокинувся одразу ж, зателефонував брату. Ми викликали знайомого, попросили, щоб він приїхав, бо на той момент у нас не було машини в розпорядженні нашому. Він приїхав, і ми довго просто чекали його, і мені довелося мамі зателефонувати, бо я боялася, що хтось, ну, це село, <laughs> що хтось дізнає, ну, вже дізнався і вже пішов, сказав. Просто я їй це сказала, я почула тільки те, як вона заплакала, і все. І я почула, що телефон чи вона поклала, чи він впав, і все.
Я б йому багато сказала, тому що перед тим днем я з ним посварилася трошки. І ми не встигли помиритися. Через 2 дні так сталося. То я б багато б сказала, не успіла багато йому розказати. Попросила б його пробачення за все, за те, що я, може, щось не додала. Не розказала йому, як я його любила і люблю.